Років 5 тому, тобто тоді, коли я вже був повністю переконаний, що все на світі знаю і вже ніхто не зможе мене здивувати, в маленькому карпатському селі мене просто приголомшила літня жінка, від якої я вже точно не очікував такого приниження, але їй таки вдалося мене здивувати. І зробила вона це в досить простий спосіб. Вона стала перед тином і голосно так почала кликати свою сусідку, виголошуючи її прізвище на український манер. Виглядало це так: Манфредіха! Я якраз ішов вулицею і ледь втримався, щоб не впасти, бо ця літня тітка, безперечно, вживала італійське прізвище, адаптоване українською мовою. Звідки взялися італійці в Карпатах, я дізнався за 15 хвилин. І я дізнався, що це дійсно італійці, які потрапили в Україну ще під час Першої світової війни. Це італійці з півночі Італії, що контролювалися у ті часи Австро-Угорською імперією, як і Карпатська Україна. Усе це я розповідаю для того, щоб підвести глядачів до розуміння, що Україна – багатонаціональна держава. І в Україні живуть, наприклад, шведи. І живуть вони не на півночі, як це було природньо для скандинавів, а на півдні. Цю історію розповідає вам історик на ім'я Олексій і на прізвище Зотиков.
Сноррі Стурлусон. Сага про інглінгів. Запис 1205 року. Коло земне, що населено людьми, вкрай розрізане протоками. Від Середземного моря на північ відходить велика протока, що зветься Чорним морем. На північ від Чорного моря тягнеться велика або ж холодна Швеція. Деякі вважають її більшою за велику країну сарацинів, а декотрі вважають її рівною за велику країну чорних людей. Там є багато народів та мов, є великі звірі та дракони. Живуть там ісполіни та пігмеї, є навіть чорношкірі. God kväll, kära vänner. Стародавню Скандинавію або Сканзу недарма називали черевом народів.
Månen lyste ljus och klar, satt en flicka Vid en rosenbusk torkar sina tårar av.
Час від часу з неї виходили племена, які з гідною подиву затятістю починали будувати Велику Швецію в степах Причорномор'я. Так було у III столітті, і в IX, а у XVIII навіть двічі. Здавалося, що ще можна було надибати тут синам та онукам бранців полтавських 1709 року. Але ж прийшли знову з чадами й домочадцями, і привів їх сюди ад'ютант князя Потьомкіна. Залишені запорожцями чорноземи після скель острова Дагьо здавалися шведам підґрунтям раю. З 13 століття боролися вони на островах Моонзунду з балтійськими піратами, тож і тут готові були дати відсіч і велетням, і драконам. Та воювати довелося тільки з дніпровими повенями. Вони аж ніяк не відчували тут себе занапащеними та покинутими, як та флікка, дівча з цієї давньої вуличної пісні. Німкеня імператриця наобіцяла золоті гори їхньому ватажкові Нурбергу. Колоністам надавали величезні пільги, сусіди німці, такі ж трударі та ще здебільшого брати по вірі. Швеція, яка вже не думала про імперську велич, процвітала по усіх усюдах отакими землеробськими колоніями. Цю колонію назвали Гаммальсвенсбю, Старошведське. Ще й зараз на старих фундаментах живуть 68 родин, які повністю або частково вважають себе шведами. Тільки села Старошведського ви вже давно на мапах не знайдете. Є Зміївка на Херсонщині, біля самого Каховського моря проти Каховки. І сусідство лютеранського шпиля та православної бані на одному церковному даху лише відгомін довгої і нелегкої варязької саги в степах України. Втрапили шведи сюди, де наш Макар телят не пас, куди їхнього Нільса гуси не заносили. Варягів у Зміївці попервах можна відрізнити лише по формах хрестів на кладовищі. Шведи тут таки гарно замаскувалися під українців. Чи це наша звична степова мішанка, чи тут попрацювали свідомі зрівнювачі? Утаси, Аннаси, Бускаси, Германи до 29-го року експортували звідси збіжжя та городину. Були нормою сімейні господарства по 50 десятин. Потім більшість поїхала до Швеції, ніби передчуваючи, що незабаром хліба свого не бачитимуть, а сміятимуться тільки на кутні. Але з'ясувалося, що для багатьох за 200 років українська ностальгія переросла шведську. І повернулися, хоча вже всередині 30-х кірху перетворили на танцмайданчик, а мову з навчальних програм викинули. Ось тобі маєш ностальгію.
Мені було 3 місяці, коли батьки мої поїхали у Швецію у 29-му році. Ну там що-то не сподобалося їм. Я цього не помню, не пам'ятаю. Вони вернулись назад.
І тут війна одразу.
Війни ні, війни не було. Колективізація була зразу. Колхоз записали всіх, хто вернувся із Швеції назад. А відселя, як виїжджали, то вони кожен оставляв свій дім, свій двір здоровий, своє поле в степу. Були такі хазяїни, що мали по 60 десятин, тоді ізмірялося, землі і більше. Ну, а вернулись назад, то це все було вже, як кажуть, все. Вони того вже не дістали і вони мусили записатися в колхоз. Колхоз організовували шведські комуністи. Вони, коли ми назад приїжджали, вони приїхали там. І вони організували колхоз. Із них один був і той председатель колхоза, і назвали колхоз Шведкомпартія, Шведська комуністична партія. Ну вони пізніше вже в 35-му, 36-му вони виїхали від селя, а ми осталися вже в колхозі.
А куди вони виїхали?
Назад в Швецію.
Комуністи шведські?
Зробили свою чорну справу і повернулися.
Да, вони зробили свою справу і поїхали назад, ще десь щось зробити треба. А ми лишилися в колхозі.
Ett litet fattigt barn, jag är men glad jag är ändå. Jag vet min gode fader sterber omsorg om de små. Jag vet min gode fader sterber omsorg om de små.
У 43-му фронт проходив Дніпром. На цьому березі засіли німці. З тактичних міркувань усі расові теорії було приховано якнайдалі. Расово споріднених варягів нацисти запхнули у товарняки і погнали працювати у Фатерлянд, а вони все ще хотіли додому, у велику Чорноморську Швецію. Повернулися через усі сортування окупаційних зон, і тут їм остаточно зробилося непереливки. Розмовляти на власному подвір'ї власною мовою було задосить, щоб новий сусід-переселенець здав тебе органам ні за копійку.
Років з 10 тому шведське телебачення зробило з тої зміївської мови сенсацію для Швеції. Це, приміром, якби ми знайшли на Поліссі село, де розмовляють мовою Слова о полку Ігоревім. Дідів та бабів уже возили на прабатьківщину на Дагю, двічі на рік приїздить у православну колишню шведську кірху шведський пастор Кьоль. Тутешні діди вже дають по стокгольмському телеканалу поради уряду, як не переобтяжувати податками фермерів у Швеції. Самі ж вони намагаються дивитися на життя, як та жіночка з улюбленого тутешнього анекдоту. Придбала вона для своїх двох курок вісім півнів. Хай, каже, хоч куркам моїм житиметься щасливіше, ніж мені. Є усі підстави вважати, що останній за часом десант варягів в Україну виявився вдалим. Але шведи дорогою ціною заплатили за право писати спільну з нами сагу. Хочеться сподіватися, що за нашого покоління в ній не буде поставлено крапки.